Якщо зараз ви важите більше, ніж хотіли би, то не починайте засуджувати себе. Адже іноді зайві кілограми – це не про силу волі, а хвороба, яка загрожує серцю, суглобам, гормонам та й навіть життю. Сьогодні в медичному хабі говоритимемо про баріатрію – хірургію, яка може стати початком нового життя. На наші питання відповідає Марія Дрік, лікар-хірург із чотирирічним досвідом роботи. Спеціалізується на загальній баріатричній та онкохірургії. Закінчила Дніпровську медичну академію у двадцять першому році. У двадцять п'ятому завершила спеціалізацію з онкохірургії та тематичне вдосконалення з баріатрії. Марія Андріївна володіє сучасними малотравматичними методиками, проводить як лапароскопічні, так і відкриті операції. Займається лікуванням ожиріння, гострих хірургічних захворювань та новоутворень. Лікарка є членкинею європейських та українських професійних асоціацій, зокрема Європейської асоціації ендоскопічних хірургів та Міжнародної федерації хірургії ожиріння. У своїй роботі поєднує доказову медицину з персональним підходом до кожного пацієнта. Пані лікарка, давайте почнемо з простого. Що таке баріатрична операція і для кого вона?
Баріатрична операція – це хірургічне втручання, яке робиться пацієнтам з надмірною вагою. Тут мається на увазі не тільки дуже товсті люди, а просто ті, у яких є проблеми зі здоров'ям.
А чи є якісь у неї види, чи це один сталий вид?
Ні, дуже багато видів цих операцій. Вони відрізняються між собою з порушенням анатомії або без порушення анатомії. Це підбирається в залежності від проблем самого пацієнта.
Це складна операція, скажіть, будь ласка.
Немає нескладних операцій, всі операції складні, але ця операція проводиться лапароскопічно, тобто малоінвазивним способом і, враховуючи сучасний світ, я вважаю, що це безпечно.
У світі кожна восьма людина страждає на ожиріння. В Україні понад двадцять п'ять відсотків дорослих мають надлишкову вагу. І ця цифра зростає. Як людина потрапляє до вас? Ви зазначили, що це не обов'язково має бути якась критична вага.
Люди приходять самі, або пацієнтів направляють ендокринолог, гінеколог, терапевт, іноді травматологи. Різні бувають случаї.
А чи буває таке, що ви відмовляєте пацієнтові в проведенні такої операції?
Буває, що відмовляємо, але дуже рідко. По-перше, це коли зазвичай це жінки, які мають зайву вагу, але не надмірну, і хочуть зробити цю, цю операцію, ми відмовляємо, бо в цьому немає необхідності. І якщо є пацієнти, які вважають, що це е, пігулка, яка врятує від всього, це теж не так, тому що це дуже складний шлях.
Скільки часу займає підготовка до цієї операції? Чи все має відбуватися в стінах лікарні?
Підготовка до операції відбувається від тижня до місяця або трошки більше, якщо в пацієнта є якісь супутні захворювання, які необхідно пролікувати до операції.
І що це може бути?
Наприклад, обов'язково всім пацієнтам робиться гастроскопія. Якщо ми там знаходимо якісь проблеми, гастрит, виразки, то ми маємо це полікувати перед тим, як робити операцію, обов'язково.
А чи не можна видалити якась, якраз ту частину шлунку, яка хворіє?
Не можна, бо ми робимо резекцію шлунку. І якщо там буде якась проблема, може бути ускладнення операції, ми намагаємось цього запобігти.
Багато хто каже, та нащо ж його різати, коли можна просто перестати їсти? Але насправді ожиріння – це хронічна хвороба, а не просто любов до тістечок. І в такому випадку баріатрія є реальним шансом людині повернутися до нормального життя. Чи буває у вас таке, що ви від своїх пацієнтів раз за разом чуєте щось, якийсь сталий стереотип, з яким вони приходять на цю операцію?
Е, є два види стереотипів. Це негативні пацієнти, які кажуть, мені все життя прийдеться приймати якісь препарати, все буде погано. І цим пацієнтам можу сказати, що є різниця між операціями. Наприклад, найчастіша операція – це продольна або слів-резекція шлунку, і нема необхідності все життя приймати якісь препарати, якщо з вами все добре. Якщо це не пов'язано з цією операцією, це окей, це ми не можемо за це відповідати. І є інші пацієнти, які вважають, що вони можуть їсти все, що захочуть, можуть нічого не робити, бо будуть худнути все одно. Це теж не так, тому що це важка робота, як я вже казала.
Про це я вас трішки пізніше більш докладно запитаю. А загалом, наскільки можна схуднути, якщо провести таку операцію?
Схуднути можна до, вважається стандартом, до вісімдесяти відсотків від зайвої ваги за перший, за перший рік або півтора роки, десь так. Але мають місце різні випадки. Хтось худне на всі сто відсотків зайвої ваги, хтось худне трошки менше, але, наприклад, в нас не було пацієнтів, які не худли, які залишались в тій вазі, або не схудли достатньо, або щоб це було задовільно для них.
Давайте тоді поговоримо про те, яке має бути життя після проведеної операції, щоб вага не повернулася.
По-перше, дуже важливо е, дотримуватись дієти. Ми даємо дієту після операції пацієнтам, яку вони мають дотримуватись перший рік. Але ми завжди рекомендуємо звернутися до дієтолога. В нас є дієтолог, який з нами працює, для того, щоб він зміг чітко пояснити, як правильно харчуватись, По часу, по кількості і так далі. Обов'язково, особливо молодим пацієнтам, ми рекомендуємо заняття спортом, бо це допомагає скидати вагу, це допомагає тримати тіло в тонусі. Тому що якщо це дуже надмірна вага, і коли вона уходить, зі шкірою в нас починаються проблеми. І спорт в цьому питанні дуже допомагає. Е,
Щодо дієти, це має бути голод?
Ні, це не має бути голод. Ми, навпаки, рекомендуємо харчуватись. Це має бути не менше трьох разів на добу, але це має бути дрібно, це має бути правильно.
А поясніть, будь ласка, коли видалили частину шлунку, якщо людина буде не дотримуватися дієти, я так розумію, що шлунок може знов повернутися до великих розмірів. І тоді знову можна прийти до вас на операцію і робити так один раз на певний якийсь період часу.
Ні, це, звісно, можна робити. Такі випадки існують, коли шлунок е, повертався до попереднього розміру, коли людям робили повторну операцію, але це, це не дуже добре. Е, зазвичай люди розуміють, на що вони йдуть, коли приходять на цю операцію, і вони, е, вони цінують свій час, свою роботу, тому в нас не було пацієнтів, які б набрали вагу таку, як була до операції, або більше.
Після проведеної операції через який час людина вже почуває себе здоровою? Людина, я маю на увазі, немає якихось болів, пов'язаних з проведеною процедурою.
Е, Взагалі-то ми виписуємо пацієнтів на другу-третю добу після операції. Вони вже самостійно ходять, рухаються, можуть себе обслуговувати, харчуються. Тобто, ну, можливо, якийсь біль там в ділянці післяопераційних ран, можемо сказати, що це там тиждень максимум.
Навколо баріатричних операцій купа чуток і страхів. Хтось думає, що це легкий шлях, хтось, що це небезпечно і взагалі не працює. Давайте разом із хірургінею розберемо найпопулярніші міфи. Баріатрична операція – це швидкий і легкий спосіб схуднення.
Це міф. Баріатрична операція – це тільки перший етап складного шляху. Операція – це те, що залежить від нас, від лікарів, а надалі все залежить від пацієнта, від того, як він дотримується наших рекомендацій і займається спортом, харчується, працює над собою в першу чергу.
Після операції можна їсти все, що завгодно.
Ні, це міф, тому що є необхідний перелік продуктів, які ви маєте вживати. Звісно, після першого року пацієнти починають трошки зловживати, але це можна пережити, але обов'язково треба їсти порцію, яку ми вам кажемо.
Ці операції роблять лише дуже товстим людям.
Це міф. Є покази до цієї операції. Це ожиріння другого ступеня та третього ступеня. Другого ступеню – це з індексом маси тіла тридцять п'ять і більше, якщо має місце супутня патологія якась, така як артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, артрози, безпліддя. І ожиріння третього ступеню – це з індексом маси тіла, тіла більше сорока, тому це не обов'язково критична вага, це просто зайва вага, яку треба лікувати.
Операція – це крайній захід, коли вже все втрачено.
Це однозначно міф, тому що чим раніше ви звернетесь до нас, тим легше буде в першу чергу вам, і нам теж буде легше вас оперувати, легше вас лікувати. Чим раніше за віком ви звернетесь, тим, тим буде краще теж для вас, для вашого здоров'я, для вашого стану, тому що є супутня патологія, яка, на жаль, не є обратимою.
Баріатрія – це лише про красу, а не про здоров'я.
Це теж міф, тому що в першу чергу це про здоров'я. Я вже казала про всі супутні патології, які мають місце бути, які е, саме, саме ожиріння є дуже великою проблемою для людини. Це дуже обмежує її спосіб життя і е, насолоду. А краса – це вже бонус, який ми отримуємо.
Операція – це виправдання ледачих.
Це міф, бо е, більшість пацієнтів приходять для, до нас вже після того, як перепробували все, що тільки можливо, дієти, препарати, лікування у ендокринологів, у гінекологів. І це, це не ледачі люди, це люди, які хочуть собі допомогти, і це є круто.
Після баріатрії потрібна допомога психолога.
Це правда, але не завжди. З нами в команді працює психолог, який займається проблемами з розладами харчування, але це не є обов'язковим. Якщо людина до нас приходить, розуміючи свою проблему і готова з нею боротися, ми можемо обійтись без психолога, але це нормально, це добре, і ми цим користуємося.
Баріатрія – це не про моду або комплекси, це можливості. Можливості рухатися, дихати, обіймати дітей та жити без болю. Іноді хірургія – це не крайність, а шанс. Шанс, який варто собі дати. Я певна, що серед наших глядачів зараз є люди, які просто соромляться навіть звернутися по допомогу.
Прийти до лікаря і визнати, що є зайва вага, є ожиріння, і може дізнатися, що потрібна така операція. Що б ви їм сказали?
Я би сказала, набагато гірше жити з проблемами, жити з зайвою вагою, з високим тиском, з болями в суглобах, цукровим діабетом. Тому приходьте, в нас є команда, яка вам допоможе.
Наостанок хочу додати, що тіло – це не тюрма, а медицина сьогодні – це не вирок, а інструмент. Іноді просто треба запитати себе, а чи не настав час змін? Ви дивилися «Медичний хаб». Бережіть себе.